Доброго дня! Вас вітає виноградник Козаченко. Хочу показати вам гібридну форму Подяка Цигульову, або, як раніше була назва, 457 Миколи Опришка. Такі гарненькі пальчикові ягідки в нього. Схожий на Ламборджині. Молоденький кущик. Це перше плодоношення у нас в цьому році. В тому році було сигнальне. Дві маленькі гроночки. Молоденький кущик. Ну, ось такий 12 гроночок. Якісь більші, якісь менші, але в нього запасу деревини ще нема. Гарна жовта ягідка, хрумкий, солодкий, цікавий. Ось такі ягідки. Ось такий. А сонце світить. Такий гарненький виноград, солоденький. Так, цукор зашкалює вже. Хрумка, солодка, смачна ягідка. Привабливий вигляд має форма ягідки і гронки. Подяка Цигульову. Отакий. Дякую за увагу. До нових зустрічей.